Ну що ж, друзі, ми вам привезли дуже багато цікавого інструменту та обладнання. Пневматичні домкрати на дві і вісім та чотири і дві тонни, гідравлічний домкрат, дуже багато спеціального інструменту для обслуговування двигуна. Також у нас тут візок з інструментом повністю комплектованим, гідравлічне обладнання, кран підкатний, щоб можна було підняти двигун, зняти його з машини, або ж під'їхати, підняти будь-який вантаж вагою до двох тонн.
М.
Індукційний нагрівач, дуже важлива річ.
Да, дуже добра річ.
Набір інструменту на сто вісім одиниць, для вимірювання тиску в дизельних двигунах, е, компресії також дуже велика е, купа у нас е, шлангів пневматичних, дві тонни десь інструменту та обладнання.
Да, компресії. Дві тут сто відсотків є. Ми можемо дуже швидко зробити ремонт і поїхати працювати, нищити ворога. Ключі ламаються, це час поїхати купити, знайти. Тут мало такого інструменту.
Ті гроші, котрі хлопці б могли б використати на свої родини, на свої власні потреби, по факту використовуються на війну.
А я хочу подякувати нашим захисникам і захисницям дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр» за те, що не зупиняється і постійно йдуть до нашої спільної перемоги. Дякую вам, хлопці. Слава Україні!
Героям слава!